І амбулаторії, які в нас є.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Хто за? Рішення рекомендується для розгляду на п'ятдесят першій сесії Почаївської міської ради. Третє питання про передачу коштів з бюджету Почаївської міської територіальної громади до бюджету Кременецької міської територіальної громади на співфінансування цільової програми.
Е, Співфінансувати у дві тисячі двадцять п'ятому бюджетному році цільову програму Кременецької міської територіальної громади місцева програма забезпечення лікарськими та технічними засобами пільгових верств населення на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки в сумі двісті тисяч гривень. Передати з бюджету Почаївської територіальної громади до бюджету Кременецької міжбюджетний трансферт у вигляді іншої субвенції в сумі двісті тисяч гривень для співфінансування цільової програми Кременецької територіальної громади. Затвердити текст договору про передачу та прийняття іншої субвенції з бюджету Почаївської міської територіальної громади до бюджету Кременецької міської згідно з додатком один. Доручити міському голові суду Бойку підписати договір і контроль за комісією з фінансів бюджету. Це так само ми е, хочемо підтримати е, населення громади, ті, що потребують лікарських засобів, зобов'язані, і двісті тисяч гривень передаємо на Кременець, оскільки первинна медицина е, належить, е, якби власником є Кременецька міська рада, і тому через них, через первинну медицину буде фінансуватися дана програма.
Зобов- Зобов'язані підтримати.
двісті тисяч гривень це було в минулому році, двісті тисяч гривень ми передаємо в наступному двадцять п'ятому році.
Це придбання інсуліну і так далі.
Е,
Ні, це е,
Ні?
зараз візьму
наркотики безкоштовні, потім засоби реабілітації, памперси, при, при, при,
технічні засоби
Зрозуміло.
приймачі. Ну.
Зрозуміло.
А як вони видаються, яким способом це проходить, ця купля?
і лікарські засоби пільгового населення.
Приход, приходить пацієнт при потребі, на, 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 наприклад, о, о, онко, так, треба знеболюючі.
Так.
Приходить пацієнт до лікаря, лі, лікар виписує рецепт, вони їдуть в Кременець в аптеку і там їх, їх отримують.
Але в Кременець не можна, щоб в Почаєві купляли.
Прям не можна, не, мо, не можна, не можна, тому що
Ні, там, там в залежності з ким договір заключений, з аптеками якими.
Так можна і тут заключити договір.
диві, дивіться, ніхто з приват, нас аптеки всі є е, при, при, приватні, нас мережі, вони ніхто з наркотиками гратися не хоче.
Ні, ні.
Там сейф, там облік, там, там дуже-дуже всього багато, а доходу там так, так собі.
Ясно. Угу.
Це
Ну так.
Ну і питання заключення договору вирішує Кременецький центр первинної медицини.
просто не.
Ні, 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 можна було би. От, от нас раніше була сорок друга аптека, туди теоретично можна було, було, можна було.
То давайте організуємо.
Ну ні, ну це ж Кременецька міська рада заключає договір, не ми ж заключаємо, ми не вибираємо.
Правильно. Але кошти нам виділяють.
Але без різниці, якби була тут державна аптека, так?
Ні, ні, так, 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 не міська,
Що людина хвора має їхати в Кременець, щоб вона могла можливість тут
Чого ж без різниці?
дивіться, та, ну без різ...
купити ліки.
договір заключає не Кременецька міська рада, а центр.
Правильно, центр
Ну.
Так, але, але в нас нема аптек, які хочуть працювати з наркотичними засобами.
вибирає сам, з ким заключити договір.
А хто це моніторили це питання?
Це відповідальність.
Та, звичайно.
У нас їх є куча тих аптек, одна, друга, третя.
Не, ну ніхто не хоче.
Не хоче, так? Да?
Приватники не хочуть, ніхто. Розумієте, вони відмов, відмовляють. Вони кажуть, ні, ми не хочемо, до побачення.
Все, вибачайте.
Тому для того існує одна аптека в Кременці. Це, це одна аптека, по факту, я навіть не, я навіть не знаю, чи є Шумськ, Ланівці, я не знаю.
Знаю.
Ну, все одно, якщо потребує, родичі їдуть, беруть, це
Так, іначе, іначе ніяк.
А як... Але було б дуже добре, якби хтось погодився, умовити.
Не хочуть, не хочуть ніхто. Тому що там є купа нюансів, там є купа до- дозволів, сейф, умови зберігання,
Я.
охорона.
сигналізація. Не хочуть.
Зрозуміло.
Тим гратися не хочуть.
Голосуємо.
Хто за дане рішення? Троє. Рішення приймається для розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії. Четверте питання про передачу коштів з бюджету Почаївської міської територіальної громади до бюджету Кременецької міської територіальної громади на фінансува-, фінансування інклюзивно-ресурсного центру Кременецької міської ради. Андрій Володимирович, вам слово.
Передати у двадцять п'ятому році бюджетному з бюджету Почаївської міської територіальної громади до бюджету Кременецької міської територіальної громади міжбюджетний трансферт у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету у сумі вісімдесят сім тисяч гривень для фінансування послуг, що будуть надаватися комунальній установі інклюзивно-ресурсний центр Кременецької міської ради. Затвердити текст договору про передачу та прийняття іншої субвенції з бюджету Почаївської міської територіальної громади до бюджету Кременецької міської згідно з додатком один. Доручити міському голові Василю Бойку підписати договір про передачу та передачу іншої субвенції. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Це також у нас не створена комунальна установа інклюзивно-ресурсний центр, який надає висновки про і програму навчання для дітей з по інклюзії. Відповідно, ми передбачаємо кошти для компенсації тих послуг, які вони нам надають для наших закладів освіти.
Так.
Сума, сума яка там?
На Кременецькій міській раді. Сума вісімдесят сім тисяч гривень.
Зрозуміло. Є запитання до Андрія Володимировича?
Це що в нас виходить з бюджету.
Хто за дане рішення? Приймається. Рекомендується для розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії. П'яте питання. Про внесення змін до програми розвитку і підтримки сфери надання адміністра-, адміністративних послуг у Почаївській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Пропонується внести зміни до програми, е, програми розвитку і підтримки сфери надання адміністративних послуг Почаївської територіальної громади на четвертий-двадцять шостий років та викласти в редакції, що додається. Це стосується одного заходу, що називається придбання комп'ютерного та технічного обладнання для центру. Минулого разу ми виділяли кошти, але цих коштів ще поки недостатньо, але в зв'язку з надходженням до місцевого бюджету я пропоную ще п'ятдесят дві тисячі гривень в даному заходу додати, щоб можна було забезпечити обладнання, оскільки обладнання, ну, реально виходить з ладу і працювати треба, щоб було на чому.
Ну, враховуючи, що ЦНАП отримав відзнаку, так, дієвий центр е, надання адміністративних послуг і забезпечення його має бути на
Так.
Я думаю, сама е, хороша сфера, саме така, це паспортний.
належному.
Так.
Я заходив, дивився, там черга постійно.
Ну, звичайно.
Там є доцільно, може, е, ще одного працівника.
Там е, паспортні послуги покладено на трьох осіб, тобто в залежності від того.
На трьох осіб, так? Да?
Да, ну, тобто вони можуть, але основну роботу виконує один
Ага.
Я думаю, що вони звернуться.
наразі. Тобто, якщо він один буде, да.
Я думаю, що вони, якщо що, то, то вони звернуться.
Якщо буде потрібно, то будемо бачити, яка буде далі кількість звернень і тих послуг.
Та буде, та буде.
Угу.
Є запитання?
Добре.
Гарантовано, що буде.
Немає. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Рішення рекомендується до розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії. Шосте питання. Е, про внесення змін до бюджету. Так, ваші всі вже питання.
Так, да, я все собі.
Про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік інформує Буцюк Ольга Юріївна, начальник фінансового відділу Почаївської міської ради.
Е, Я зачитаю проект рішення, а тоді розкажу, які в нас зміни пропонуються. Почаївська міська рада вирішила: перше, затвердити зміни до доходів бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге, затвердити зміни до розподілу видатків міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме зміни видатків загального фонду бюджету в обсязі чотириста вісімдесят дві тисячі чотириста двадцять три гривні дві копійки за рахунок спрямування субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі триста сорок вісім тисяч, субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі п'ятнадцять тисяч чотириста сім гривень дві копійки, субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету дев'яносто одна тисяча вісімсот гривень та іншої дотації з місцевого бюджету е, обласного в сумі двадцять сім тисяч двісті шістнадцять гривень. Я вибачаюся.
Може на паузу?
Може, поки слідуюче питання розглянути?
Ну, якщо є
Та ні, вже.
Ні?
можливість, то давайте.
Ну, слідуюче.
То як, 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 як почали, то як, як, як воно на камері буде?
Ну і що? Знов?
Ну нічого, то ми зараз продовжимо, вернемося до того.
Ми почнемо знову, вернемося до цього питання, що там чекати.
Ми ж за нього ще не голосуємо, то чого ні?
Та, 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 та чекайте, ми ж зараз хвилину та й вернемося, то ж.
За хвилину ми друге питання розглянемо.
Ні.
Ну, як скажете.
Зачекай на хвилиночку, хай важливий телефонний дзвінок.
Скільки там? Ну, сім, дев'ять нуль сім, ще п'ятдесят хвилин до сесії, та встигнемо.
Ну, ми встигаємо.
Вже там ще мало що осталось. Дивіться, що я знайшов. Раритет. Лисенко.
Зібрання творів.
Може, я камеру виключу?
<laughs> А що?
Лисенко, це стрільно.
Ну, починайте співати зараз.
п'ятдесят перший рік. Та ти що?
Е, Вкинемо на сайт міської ради, як е, заступник грав на цьому, на гітарі.
На гітарі.
Ні, ні, не треба.
Чого? Ге? Ну, свою групу тільки.
Що це, це ж культура, культура теж має.
Таланти. Ну, це ж культура, так. А ми думаємо, кого на сцену.
Ляськи, Іваськи, ляськи, ляськи.
Це, за- якщо зараз хочу от дітей у загальний розвиток, обов'язково музика.
Тут хо-хо.
Бо розвиває людину і інтелект, а інтелектуально, що музика.
Да, зараз, але зараз.
Але якщо в дитинстві ніхто дітям музика не розвиває
Да, зараз, зараз щось більше хочуть англійську. Англійську, англійську, дай англійську.
Продовжуємо розгляд шостого питання.
Зміни видатків спеціального фонду бюджету в обсязі п'ятдесят дві тисячі гривень за рахунок коштів, одержаних від перевиконання дохідної частини бюджету розвитку спеціального фонду міського бюджету. Третє. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Четверте. Затвердити зміни до розподілу витрат міського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять четвертому році. І п'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжбюджетного співробітництва. Що посприяло проведенню цієї позачергової сесії, це то, що нам згідно розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять шістдесят дев'ять Р про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Також розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят сім та від шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят п'ять про затвердження змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проект рішення передбачає спрямування субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту в сумі триста сорок вісім тисяч для закладів загальної середньої освіти. Спрямування іншої дотації з місцевого бюджету обласного для покриття витрат енергоносіїв закладам комунальної форми власності головному розпоряднику коштів Почаївська міська рада в сумі двадцять сім тисяч двісті шістнадцять гривень для покриття витрат по використаній електроенергії. Спрямування субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції з обласного бюджету на виконання навчального предмета «Захист України» головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту в сумі п'ятнадцять тисяч чотириста сім гривень дві копійки. Спрямування субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету головному розпоряднику коштів відділ освіти, молоді та спорту в сумі дев'яносто одна тисяча вісімсот гривень для закладів освіти. Спрямування перевиконання дохідної частини бюджету розвитку спеціального фонду міського бюджету головному розпоряднику коштів Почаївська міська рада в сумі п'ятдесят дві тисячі гривень на придбання комп'ютерної техніки для Центру надання адміністративних послуг на виконання місцевої програми «Розвиток підтримки сфери надання адміністративних послуг» у Почаївській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Також е, із звернень від головних розпорядників коштів передбачається перерозподіл видатків міського бюджету за головними розпорядниками коштів. Почаївська міська рада зменшити видатки на нарахування на заробітну плату та не на захищені статті поточні видатки по апарату міської ради в сумі сто двадцять чотири тисячі чотириста гривень, які спрямувати на виконання місцевої програми оборонна, мобілізаційна, агітаційна робота та призов на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за контрактом та реалізація заходів мобілізаційної підготовки і оповіщення на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. І зменшити видатки на виплату заробітної плати працівникам Центру соціальних послуг, економія за рахунок лікарняних в сумі чотири тисячі п'ятсот гривень, які спрямувати на нарахування на заробітну плату. По головному розпоряднику відділу освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради. Зменшити видатки на заробітну плату по закладах дошкільної освіти в сумі сімсот гривень, які спрямувати на нарахування на заробітну плату. Зменшити видатки на заробітну плату по закладах загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету в сумі шістнадцять тисяч шістсот гривень, економія за рахунок лікарняних, які спрямувати на нарахування на заробітну плату. Зменшити видатки на комунальні послуги та енергоносії, придбання пального для генератора по закладах загальної середньої освіти в сумі сорок дві тисячі сто п'ятдесят гривень, які спрямувати на придбання цього ж пального по коду економічної класифікації двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Це по Будківській школі, де є автобус, і пальне для генератора повинно придбаватися по тому коду, по якому придбається пальне для транспортних засобів.
Далі. Зменшити видатки на нарахування на заробітну плату по закладах загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції в сумі сто одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Економія у зв'язку з тим, що в закладах працюють педагогічні працівники з інвалідністю, які спрямувати на заробітну плату для стимулюючих виплат. Зменшити видатки на нарахування на заробітну плату закладам позашкільної освіти в сумі тридцять дві тисячі гривень. Економія у зв'язку з тим, що у закладі працюють керівники гуртків з інвалідністю, які спрямувати на заробітну плату для стимулюючих виплат. І зменшити видатки на нарахування на заробітну плату закладу позашкільної освіти «Школа мистецтв» в сумі сім тисяч вісімсот тридцять гривень. Економія у зв'язку з тим, що в закладі працюють працівники з інвалідністю, які спрямувати на заробітну плату для стимулюючих виплат. Це все.
Тих сорок дві тисячі Будківська гімназія, то можете пояснити, чому вони перекидаються сюди?
Тому, тому що ми їм спрямовували на двадцять два сімдесят п'ять на інші видатки по комунальних послугах. Є лист з казначейства, якщо в закладі є транспортний засіб і придбається пально, пальне для транспортного засобу, пальне придбаємо за кодом предмети, матеріали, інвентар і обладнання по двадцять два десять. І в такому випадку пальне для генератора також повинно придбаватися по цьому, що і пальне для транспортного засобу. Тому ми перекидаємо, ми виділяли спеціально для генератора, їх тепер перекидаємо на е, цю статтю, е, де придбає.
Тобто технічне питання виходить, так?
Та технічне просто перекидання.
Ну, це технічне, да.
Так. Угу.
Це просто виходить так, що наші м, підвідомчі установи, перш чим щось робити, треба звертатися до казначейства, а тоді робити якісь зміни. Ну, я ж не знаю, для чого там і як вони це мають вони согласовувати, а тоді давати зміни, які вони хочуть зробити.
Ну так.
Це можна його було за першим разом зробити. Ну.
Ясно.
Нічого.
Да. Голосуємо.
Е, є ще питання до Ольги Іллівни? Немає. Рішення виноситься на голосування. Одноголосно прийнято. <clears throat> Шосте питання про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади виноситься на розгляд засідання п'ятдесят першої сесії Почаївської міської ради. Переходимо до сьомого питання про прийняття у комунальну власність та взяття на баланс шкільного автобуса ЗАЗ А О вісім А два два В десять. Інформує Токарчук Віта Миколаївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради.
Камеру тут не беру.
Про прийняття у комунальну власність та взяття на баланс шкільного автобуса ЗАЗ <clears throat> А О вісім А два В десять. Почаївська міська рада вирішила прийняти у комунальну власність транспортний засіб автобус ЗАЗ А О вісім А два В десять, ідентифікаційний номер ВІН Ю шість Д А вісім нуль вісім А два Б Р нуль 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 триста сорок вісім, реєстраційний номер ВО двадцять три сорок шість Е Х, рік випуску дві тисячі двадцять четвертий, вартістю три мільйони чотириста десять <clears throat> тисяч гривень. Надати дозвіл опорному закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області на облік транспортний засіб автобус ЗАЗ А О вісім А два В десять, ідентифікаційний номер ВІН Ю шість Д А нуль вісім два А Б Р нуль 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 триста сорок вісім, реєстраційний номер ВО двадцять три сорок шість Е Х, рік випуску дві тисячі двадцять четвертий, вартістю три мільйони чотириста десять тисяч гривень. Директору опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області здійснити необхідні дії щодо взяття на облік транспортного засобу, вказаного у пункті два даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестиційно-міжнародного співробітництва.
Це автобус в загальному для громади, для всіх шкіл чи саме для Почаївської?
Ні, для Почаївської школи.
А є шофер вже у вас там, є штат на вже цю.
Так, є, є, що.
Добре, а коли вирішиться питання довезення учнів з Борщівки до Лосятина? Яким чином, може той автобус?
Ну, був запис ще на один автобус, ми подавали в область ще один запис ще на один автобус. І обі-, от була нарада, що
Може, поки немає,
А може,
обіцяють
може, поки немає
може,
ще, ще
того,
може цей, а може цей застосовувати якийсь комплекс, чи не
автобус шкільні.
може узгодити графік е, виїзду цього автобуса і разом, щоб діти з Борщівки добиралися до Лосятинської гімназії.
вийде?
Це буде пропозиція. Ми,
Добре, розглянемо.
Ну, це можна вивчити питання буде пізніше, да, чи можна
Вивчимо питання,
ну, вже скільки,
так
скажемо, да, як
скільки,
робити, чи ні.
можна його зробити.
скільки років діти з Борщівки добираються до шість?
А Почаївський це буде Затишшя десь довозити, так? Да?
Це тільки з- Затишшя буде і до захисту України буде Ридимель доводитися, Лідихів і Старий Почаїв
Ага.
А, це разом з захист України.
осередка будуть доводитися, так. Діти, ну і використовуються куди треба.
Ну, хіба, хіба розвести в часі?
Треба розглянути питання, продумати його, чи можна там.
Ну так, там небагато тих дітей, але ж вони от зараз, особливо зимовий та й літній період, це шість
Але проду...
Звісно, ні, то так.
кілометрів.
А скільки дітей десь навчається в Борщівці?
Ну, порядка семи-вісьми, це з Борщівки до Лосятина. Початкова, початкова школа там є, так?
Так, є п'ятнадцять
Та
Ну, а з п'ятого по дев'ятий клас
дітей зараз навчається.
діти добираються.
діти добираються, це орієнтовно один-два учні в класі, це до, до десяти учнів.
Ну є трохи, є там що ти.
І він за Затишшя має доставляти кожен день людей на навчання.
Затишшя теж так має доводити.
Ну, це якось поєднати, я не знаю, хіба що тих скоріше, тих пізніше.
Розвести в часі, так.
Ну.
Я ж кажу, а ну, ми подали, питалися, чи вам потрібен ще один автобус, то ми подавали. Ще, ну, будемо бачити. І казали, що буде на слідуючий рік також будуть виділяти
Ні, ну брати спеціально автобус,
Ну,
субвенції на шкільні автобуси.
але брати спеціально автобуси для того, щоб доставити дітей з Борщівки до Лося, до Лосятина, я думаю, не, немає такої потреби.
великий автобус міг би і цей поки що
Ну, це питання організаційне, треба подивитися, чи це можливо, коли на
Так.
Подивитися, чи воно.
балансі, як цей автобус можна використовувати, при яких можливостях і так далі. Це питання просто розглянеться, продумається, а далі будемо бачити.
Добре. Е- голосуємо про прийняття в комунальну власність. Рішення прийнято. Рекомендується до розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії. Е, Восьме питання про затвердження положення про порядок використання шкільного автобуса. Інформує Токарчук Віта Миколаївна.
Про затвердження положення про порядок використання шкільного автобуса <clears throat> з метою організації регулярних і нерегулярних безоплатних перевезень до місця навчання, роботи і додому учнів, дітей дошкільного віку, педагогічних працівників закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти шкільним автобусом Почаївська міська рада вирішила затвердити положення про порядок використання шкільного автобуса, яке додається <clears throat> директору опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області забезпечити дотримання вимог даного положення до використання шкільного, при використанні шкільного автобуса. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію, на комісію, постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестиційно-міжнародного співробітництва.
У цьому положенні зразу і прописати, що можливо використання для інших навчальних закладів громади.
Тут, тут воно загально прописано, що використовувати його для...
Конкретно для того. Для борщів. У нас більше немає пропозицій поки що.
Так, є запитання до Віти Миколаївни? Виносимо на голосування. За, проти, утримались немає. Рішення рекомендується для розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії. Переходимо до дев'ятого питання про затвердження плану діяльності Почаївської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Нечай Тетяна Юріївна, спеціаліст відділу управління проектами та програмами соціально-економічного розвитку Почаївської міської ради. Прошу, Тетяна.
Е, Даний проект рішення стосується затвердження плану діяльності Почаївської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком до цього рішення. Е, Також попереднє рішення від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер дев'яносто дев'ять з ідентичною назвою е, втратило чинність. Е, І третій пункт: контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. В даному додатку передбачений перелік е, проєктів рішень, які, можливо, будуть розглянуті у дві тисячі двадцять п'ятому році для внесення змін.
Є запитання, Тетяна Юріївна? Немає. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримались немає. Рішення рекомендується для розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії Почаївської міської ради. Переходимо до десятого питання про затвердження технічного завдання нове будівництво автоматизованої системи централізованого оповіщення на території Почаївської територіальної громади. Інформує Лівенюк Віктор, керуючий справами секретар виконавчого комітету Почаївської міської ради.
Почаївська міська рада вирішила, перше, затвердити технічне завдання нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСЦО на території Почаївської територіальної громади згідно з додатком. Друге. Керуючому справами секретарю виконавчого, виконавчого комітету подати на погодження вище зазначене технічне завдання у Департамент з питань оборонної роботи, цивільного захисту населення та взаємодії з правоохоронними органами Тернопільської обласної військової адміністрації та Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, бюджету, планування соціально, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Е, е, Затвердження, оцей проект рішення, який пропонується для розгляду на сесії, це є, можна сказати, першим етапом щодо впровадження в нас на території Почаївської територіальної громади МАСЦО.
У нас це місцева система оповіщення.
Місцева автоматизована система централізованого оповіщення.
Тобто не воєнкомати бу- не, не буде, не з Кременця будуть кричати,
Ні, ні, це оповіщення.
Е, ні, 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 це не це.
Тобто
Це, це
А,
тривога там отаке все.
оповіщення. С- с- м, сирени, можливо, монітори і так, оповіщення населення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій
а, отаке.
Маючи на увазі, коли світло є, світла нема.
будь, будь-як, будь-якого, будь-якого характеру. Так.
Це поки що розробка технічного завдання, чи вже затвердження технічного завдання?
Затвердження.
Затвердження.
Це ми затверджуємо, подаємо, так як вказано в другому пункті, подаємо на погодження в Департамент цивільного захисту обласної адміністрації і в Головне управління Де Ес Ен Ес. Вони погоджують.
Тобто оця сирена, яка зараз включається, буде вашим е, відділом?
Ні, ні, ні.
Ну?
Ні, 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 ні.
Ця сирена, що зараз включається, на то відношення немає. У нас практично треба розробити нову систему а, або удосконалити те, що є, для того, щоб воно відповідало тим нормам цивільного захисту, який е, зараз е, діє на території України. І в тих умовах. І, відповідно, треба розробити технічне завдання, тобто прописати, що ми хочемо, затвердити його, відповідно, на основі цього технічного завдання. Далі проєктант розробляє проект цілий, тобто де, яка схема, як воно має бути і що туди буде входити.
Буде, буде.
Як?
Зрозуміло. Запитань немає, виносимо на голосування. За, проти, утримались немає. Е, Десяте питання про затвердження технічного завдання нове будівництво автоматизованої системи централізованого оповіщення рекомендоване для розгляду на засіданні п'ятдесят першої сесії Почаївської міської ради. Порядок денний вважається е, вичерпаним. Е, Засідання е, до позачергової п'ятдесят першої сесії е, комісії оголошую закритим. Дякую.
Дякую.
Дякую.